Наразі Україна залишається однією з країн, де зростає кількість нових випадків інфікування ВІЛ та смертей від СНІДу. За оціночними даними, загальна кількість ВІЛ-позитивних людей в Україні становить 245 тисяч осіб. Та, на жаль, кожен третій ВІЛ-позитивний українець не знає про свій ВІЛ-статус, тож, відповідно, стає джерелом розповсюдження інфекції. Ведення активних бойових дій на території країни не вплинуло на спроможність отримувати гарантійні медичні послуги для громадян нашої області та пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. Станом на 01.11.2022 року під медичним спостереженням в області перебуває 29 579 осіб, хворих на ВІЛ-СНІД, з них 878 дітей. Отримують лікування антиретровірусною терапією 25 213 осіб. Разом з тим, за 11 місяців цього року було обстежено близько 135 тисяч осіб і спостерігається зниження зареєстрованої захворюваності на ВІЛ-інфекцію на 23%. Смертність від СНІДу знизилась на 21%. Також знизився відсоток передачі ВІЛ від матері до дитини, і на сьогодні він складає 2,5% в порівнянні з 3,9% у минулому році. В Дніпропетровській області медична допомога з приводу лікування ВІЛ-інфекції СНІДу надається майже у 40 лікувальних закладах охорони здоров'я, а тестування на ВІЛ проводиться у всіх лікарнях. За програмою медичних гарантій це гарантовано та безкоштовно для пацієнта. З початку війни за медичною допомогою до лікувальних закладів звернулося 998 внутрішньо переміщених осіб з ВІЛ-інфекцією, з яких на сьогодні залишилися отримувати лікування 456 пацієнтів. Це пацієнти, які лікуються в нашій області на сьогодні. Особливо хочу зазначити, що за період воєнного часу всі пацієнти з ВІЛ-інфекцією 100% отримали медичну допомогу, життєво необхідні ліки та безкоштовні обстеження. Медичні працівники не зупинялися жодного дня. Вони проводили онлайн-консультування і проводять, надають психологічну підтримку, видають ліки або надсилають їх новою поштою за підтримки міжнародних партнерів або через соціальних працівників. Перший крок до перемоги над хворобою – це виявити ВІЛ-інфекцію, бо ВІЛ-інфекція вражає від віку, незалежно від віку та статі. Провідні шляхи передачі інфекції – статевий та парентеральний. Ми наголошуємо на важливості регулярного тестування на ВІЛ навіть у цей складний час. Тестування на ВІЛ є доступним. Дізнатися про свій ВІЛ-статус – це пройти тестування. А другий крок – це після отримання позитивного результату тестування швидше звернутися за медичною допомогою до лікаря. Це єдиний шлях мати повноцінне і довге життя. Незнання свого ВІЛ-статусу не вирішує проблему, якщо вона є. Потрібно пройти тест і почати лікування, а відтак зберегти життя своє і своїх рідних. Пройти тест на ВІЛ – це дуже просто. Кожному з нас треба починати з себе.